У Торі їжа означає зівуг, злягання. Злягання з вищим означає їжа. Тора ніколи не говорить про їжу. Отже, все було струшене і змішане, і це називається розбиттям келім. Так було задумано зверху, щоб усі сфірот змішалися одна з одною. Так, щоб кожна частина містила все в собі самій. Тому ми також маємо всі душі в собі. Усі душі, кожен із нас містить у собі всі душі світу, якби всі сили. Не всі душі, а сили всіх душ, арабів, папуасів, євреїв тощо. Але головна або домінуюча, наприклад, єврейська. Хтось теж, наприклад, має єврейське в собі, але це не головне в ньому. Для мене це так, але кожен у собі містить всіх. Це тому, що в певний момент процесу творіння все змішалося одне з одним. Щось на кшталт великого вибуху. Отже, в якийсь момент усе здригнулося, а після цього з цієї суміші все було реконструйовано. Ми називаємо це нова духовна будова, і цей світ Ацілут.